По-перше, чого у вас нема державного прапору на установі?
Як нема, так нема.
Давайте, хто у нас буде основний модератор?
Ні, тут журналісти кожен задає питання.
Ростислав? Ну давайте так, щоб це не превращалося.
Давайте спочатку про ті вимоги, що вчора тут прийшли люди мітингуючі.
Значить, шановні, е, з самого початку мирних зібрань я виступав по телебаченню і казав, що міліція Закарпаття не буде вживати ніяких силових заходів відносно учасників мирних зібрань. І ви як е, бачите, це підтверджується на протязі двох місяців. Міліція Закарпаття ні одного разу не вжила ніяких силових заходів. Так чи не так?
Так.
Ще.
Надалі це так і буде?
Друге,
А?
Надалі це так і буде, так.
е, про... вчора офіційно від е, МВС Закарпатської області прозвучало, що всі підрозділи МВС в Закарпатті знаходяться.
Надалі так і буде.
Це так?
Значить, всі підрозділи, крім Беркута.
Де Беркут і коли поїхав?
Беркут в Києві.
Коли поїхав?
Поїхав Беркут е, десь в кінці грудня або десь середина грудня.
А ви вчора казали, що. Ну, к- вчора е, пан Олег казав, що всі підрозділи
Це я казав.
Що Беркут тут, казав.
знаходяться у Закарпатті.
Офіційно від МВС.
Значить, ще раз повторюю: всі працівники патрульної служби внутрішніх військ знаходяться тут. Можете йти перевірити.
От Беркут це теж підрозділ міліції, і вчора казали, що він тут.
Міліції. Беркут в Києві.
Тобто це була брехня вчора.
Та що брехня?
А що це?
У якому складі скільки
Що це було?
Питання задавали про
людей?
Беркут займається охороною
підрозділи міліції.
Підрозділ.
громадського порядку в місті Києві.
Вони мають вогнепальну зброю чи Скільки людей?
Не мають. Не мають 30 чоловік.
Чи є інформація про постраждалих з боку беркутів, чи хтось із них потрапив під.
Наших.
Так.
У нас такої інформації немає.
Тобто хлопці здорові всі.
Всі здорові, всі живі, все добре.
Чи є у вас інформація про те, скільки закарпатців із е, боку протестуючих е, отримали поранення?
Немає такої інформації.
Скажіть, будь ласка, зараз мобілізація йде на Київ і люди будуть їхати. Чи будуть перепони з боку ДАІ чинитися? Яка ситуація на дорогах зараз у нас? Чи збільшена кількість даїшників?
Значить, ми працюємо в повсякденному режимі. Ніяких посилених варіантів немає, ви самі бачите. Міліція працює, виконує свої обов'язки, функціональні обов'язки по захисту прав і свобод наших громадян, розкриваємо злочини, проводимо профілактичні заходи. Практично в повсякденному режимі міліція працює в Закарпаття на сьогоднішній день.
Вчора вступили в дію диктаторські закони ці. Е, казали, що десь вже проводяться наради, щоб застосувати їх тут на Закарпатті.
Не знаю, такого я чую від вас перший раз.
Вже вказівки міліція отримувала по тому, як реагувати на ці закони, і ГАІ, і е, інші.
У вас нарад не було, так?